О! п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року, восьма година двадцять хвилин. Сьогодні гарна погодка. Йду на рибалочку. Це річка Кам'яна, а я йду далі ще метрів двісті і буде річка Болохівка. На Болохівку йду. Там, мабуть, трошки поменшало рівень води, але не факт, дощі йшли і вчора, і позавчора, і позапозавчора. Що я вже три дні не був на рибалку не ходив. Ну, сонечко встало, трошки хмари над Карпатами. Хмари ходять, не видно Карпатських гір. А тут ось оцей лужок перепахали трошки, ну, мабуть, будуть за-, засіювати. Але тут такі, тут погано. Дорога, там яма на ямі. Дорога йде. Але їздять по той дорозі. Ну, будемо чекати. Рівень води не зменшився, а навпаки трохи піднявся. Але тут на моє місце палок понаносило обратною течією. Будуть мені заважати ловити рибку. Ну, що поробиш? Спробуємо. Там тече дуже швидко. Дуже швидко течія йде. Трошки піднявся рівень, не видно рос-, рослинності. Так. І не знаю, що й робити. Розматувати тут вудку чи ні. Але ж і на другому місці ніде немає місця, щоб гарно ловити. Не знаю. Ну, спробую тут. Що ж, що ж робити? Вибору немає. <clears throat> Ось Карпатські гори трохи вилізли із хмар. Є хмари ще на, над Карпатами. <clears throat> Без десяти хвилин десята година. Іду додому, бо роботи багато. <clears throat> Піймав три рибинки, плотвичку, верхоплавку і голавлика. Вони маленькі всі, прийшлося випустити. Такі справи. Ну нічого, <clears throat> на природі побув. День гарний, але прохолодно. Так що на сьогодні все. п'ятнадцята година сорок п'ять хвилин. Прийшов на вечірню рибалку. Тут пробував допомогти. Застряв мотоблок з причепом, але воно не виходить витащити. Не змогли його випхнути. Він багато нагрузив глини. Тому, тому у нас не вийшло. Ну, зараз буду розмотувати вудочку, може тут що вийде. Витягнули, поїхали. Фу. Фу. От бачите, яка колдиба настроєна. Оце пробуксовував. сімнадцята година двадцять хвилин. Іду додому. Іду додому. Хвата. Оце я покажу зараз, де тракторець застряв. Він і тут іще набрав глини. Я тут буксував гарно. Там, там, а тоді застряв тут. Гарно, що його знайомий приїхав та ще підчепив на буксир. Я трошки допоміг, та і так і виїхали. Таки здорово буксував. І тут, бачите, і тут забуксували. Але далі поїхали нормально. Ну добре, я три рибки поймав, піймав вечором. Знову такі ж маленькі, дві плотвички і одного голавлика. І все. Малі, малі прийшлось відпустити.